Усім привіт, друзі! Як завжди вас вітаю на своєму YouTube каналі. Мене звати Назар. Не буду вас перед новим роком грозити важкою інфою, тому сьогодні буде лайтовий відос, він буде максимально позитивний, тому що недавно біржа Bybit і проект SHRAP нас непогано з підписниками порадували. Я, до речі, про цю роздачу знімав відео, також знімав багато відео по Bybit, конкретно як робити мультиаккаунти, як на цьому всьому заробляти. І, на щастя, досить багато підписників скористалися моїми порадами та досить нормально заробили. Сьогодні я поділюся своїми результатами, поділюся результатами та фідбеком підписників, бо тому що я відео знімаю, показую, як робити те, показую, як робити те, а по суті не показую, що з цього всього виходить. Тому сьогодні у відео я це все покажу. Розповім вам по суті, наскільки вигідно тримати ферму аккаунтів, скільки це все обходиться і скільки з цього всього можна заробляти. Та як я встиг зробити вже трохи аккаунтів, майже одну третю з тих всіх, яких я планував. Тому відео буде сьогодні, як завжди, цікаве та корисне, тому сідайте зручніше та гарного вам перегляду. Отож, щоб не бути голослівним, переходимо до екрану мого ноутбуку, як завжди буду показувати вам все детально, покроково і простими словами, так як я люблю. Дивіться, ось, наприклад, у нас було відео «Встигне заробити легкі сто доларів». По факту це вийшло легкі сто п'ятдесят — триста доларів, тому що акція вийшла жирнішою, ніж ми могли подумати. Тут я показував, як я буду робити триста аккаунтів. триста я не зробив, тому що на одну промоакцію я не хотів все робити, тому що треба диверсифікувати трохи ризики, але одну третю я вже майже зробив. Просто були трохи трабли з Київстаром, чуть-чуть не встигли, але це нічого страшного. І також в мене там зі старіших ще один є крутий відеоролик по Bybit, ви можете користуватися плейлистами, в мене тут вони є, вибрати собі папку Bybit і переглядати по цьому відеоролики. Отож, друзі, з чого почнемо? Давайте, напевно, почнемо спочатку з моєї ферми. Я встиг зробити вісімдесят вісім аккаунтів на цю промоакцію. Умови тут були досить неважкі. Потрібно було зареєструвати аккаунт, старі теж могли брати участь, потрібно було зробити депозит сто доларів, купити, продати монету, зробити ретвіт та заповнити форму. В принципі, умови не важкі, учасників було під двісті тисяч, а переможців було тридцять тисяч. Тому кожен шостий аккаунт, в принципі, виграв. Хоча в декого статистика гірша, там один з дев'яти аккаунтів, в когось статистика краща. Тут вже, як завжди, кому більше пощастило, кому менше. Отож, друзі, з моїх вісімдесят вісім аккаунтів в мене виявилось чотирнадцять виграшних. На кожен аккаунт мені дали по тисячу токенів SHRAP, що в еквіваленті триста доларів. Ось дивіться, наприклад, на екран ноутбуку, бачите, тут декілька аккаунтів я спеціально відкрив вам, щоб показати. На кожному аккаунті тисячу і там ще декілька токенів насипали чисто за оборот, там шість, п'ять, чотири. В загальному основний reward це ось ці тисячу токенів. Це є в еквіваленті зараз триста доларів, можливо, ще курс навіть підросте, частину токенів я злив, частину тримаю. По факту чотирнадцять токенів, чотирнадцять аккаунтів в мене виграло, чотирнадцять аккаунтів це чотирнадцять тисяч токенів, плюс там дрібними чотирнадцять тисяч двісті токенів. Якщо взяти калькулятор, то чотирнадцять тисяч двісті токенів по теперішньому курсу нуль тридцять дорівнює чотири тисячі двісті шістдесят доларів. Як на мене, непогано, але це не чистий профіт, тому що були ще витрати. Витрати були на покупку аккаунтів, на покупку твіттерів, на купівлю проксі, комісія на перекидання грошей з біржі на біржу, туди-назад.
Потім комісія на торги невеличка і сім-карти, тому це додаткові витрати. Тепер перейдемо до мого телеграм-каналу, тому що я тут розписував трохи детальніше усе, трохи раніше. І ось тут ми бачимо, що тут я записав так чотири тисячі двісті шістдесят, в принципі, так як тут і вийшло. І витрати в мене були тисяча п'ятсот п'ятдесят доларів. Віднімаємо тисячу п'ятсот п'ятдесят доларів, дорівнює дві тисячі сімсот десять доларів чистого профіту. Тут я ще не врахував сім-карти та антидетект. Можна відняти ще двісті доларів, чистий профіт дві тисячі п'ятсот доларів. З ферми вісімдесят вісім аккаунтів, як я сказав, встиг зробити. І це буквально три-чотири дні роботи. Я би сказав, що це дуже крутезний результат. По факту він майже без ризиків, тому що кошти ви назад собі виведете. Плюс у вас залишаються готові аккаунти, які можна використовувати в майбутньому для нових промоакцій, які будуть дозволяти брати участь старим аккаунтам. Також варто зважати на те, що двадцять вісім аккаунтів з вісімдесяти восьми в мене пішло в бан. Але не такий бан, що я, наприклад, не можу взагалі вивести кошти чи користуватися, а просто не можу зареєструватися на токен Splash, тобто я не можу зареєструватися в любу нову промоакцію. Я теж розумів, що таке може бути, тому цих двадцять вісім аккаунтів просто в мене на наступну акцію швидше за все не підуть. Я буду пробувати підтримати на них активність, можливо, з часом воно пропаде, бо таке буває, і їх вдасться використовувати в майбутньому, а якщо ні, то ні. По факту в мене все рівно залишається більше п'ятдесяти аккаунтів готової ферми, які можна буде використовувати, так ще й вийшов профіт дві тисячі п'ятсот доларів. Як бачите, я недармо топив за цю промоакцію, тому що мої підписники багато постів про цю акцію від мене бачили, і відео я знімав, і багато хто до мене прислухався, і робив її, і виконував умови. Тож перейдемо тепер до фідбеків. Найбільше, друзі, мене вразив ось цей коментар, зараз я вам його прочитаю. п'ять з шести аккаунтів людини зайшло. Так, це величезне везіння, тому що проходка в середньому була один з шести аккаунтів проходив один з дев'яти. Людині пощастило, пройшов п'ять з шести. Але щастить лише тому, хто щось робить. Коли ви нічого не робите, вам і щастити не буде. Тому респект цій людині. Назаре, ти зробив моє життя і життя моїх рідним кращими. тисяча п'ятсот доларів, наче і небагато, але я працював раніше за копійки, моя мати і сестра теж. Знаєш, от я звільнився з роботи і пообіцяв матері, що зміню все. Це все завдяки твоєму відео. Мені настільки приємно отримувати такий фідбек, тому що я розумію, що моя праця приносить користь іншим людям. Коли ти отримуєш такі фідбеки, ти починаєш справді ловити від цього кайф і розумієш, заради чого ти працюєш. Я дуже добре розумію цю людину, тому що я був в такій самій ситуації, коли я потрапляв в крипту, заробляв перші гроші, коли я спочатку в це все не вірив, я думав, що тут не можна заробити, що в інтернеті грошей немає, і це все лохотрон. І я дуже радий від того, що мені вдається підписникам показати протилежне. Я їм допомагав як міг, знімав відео, завжди відповідав у чаті. Мої модератори та адміністратори теж завжди старалися відповідати людям на усі запитання. І в особисті повідомлення мене завжди часто щось запитували, я завжди відповідав. І це приносить свої плоди. Мої підписники заробляють кошти. І це лише один з небагатьох кейсів, їх буде набагато більше, і їх вже є досить багато, просто не всі, напевно, пишуть. Наприклад, ще один крутий коментар.
одинадцять з тридцяти, три тисячі доларів. Дякую, Назар, за сигнал. Дуже гарний подарунок під Новий рік. Хіба це не прекрасно? Це чудово. Ще одна людина вночі мені написала в Інстаграм, бо я робив сторіс в Інстаграмі теж. Бро, дякую за цей пост та відео, плюс тисячу SHRAP, це ікс три від мого депозиту. Тобто людина отримала тисячу токенів, заробила триста доларів, получається, в неї депозит був сто доларів, і вона отримала триста зверху. Наскільки це крутий результат? Де такі можливості можна ще знайти, як не в криптовалюті? Ще один підписник пише: я цю промку даже не думав робити, а потім щось передивився твоє відео, Назар, ти все-таки вирішив і бачу, що не даремно. Непоганий подарунок на новий рік. Я так розумію, в людини теж зайшов аккаунт і теж заробили кошти. Витрати були мізерні порівняно з тим, які отримали люди профіт. Ну якщо полистати мій чат, тут взагалі був фурор, тому що дуже багато реально було новачків, для яких це були перші кошти, і я розумію, наскільки офігенні в них були емоції, і вони в чаті, і зі мною, і з іншими підписниками ними ділилися. Тут людина отримала двісті токенів SHRAP, бо насипало по-різному. Комусь не вдалося виграти, комусь вдалося, хтось виграв і робив ще додатковий оборот, про який я говорив у відео. Правда, ніхто не сподівався, що за це дадуть ще додатково сто п'ятдесят доларів. Я думав, це буде десять, п'ятнадцять, двадцять доларів, а по факту, хто виграв п'ятсот токенів, це було сто п'ятдесят доларів, тому зверху ще за оборот дали ще п'ятсот токенів, ще сто п'ятдесят доларів. По суті, вийшло триста доларів на аккаунт, а коли я знімав відео, ми казали, що дуже класним розкладом було би сімдесят, вісімдесят, сто доларів, а вийшло по факту по триста. Це просто бомба, це просто шикарно. Тут пише підписник триста шістдесят доларів на базу. Тут ще один скрін п'ятсот токенів SHRAP, це ще сто п'ятдесят доларів. Тут один, от тут якраз цей підписник, <laughs> один з одного аккаунта, триста сорок доларів. Ну це просто, тут не передати словами, скільки тут людей на цій промоакції послухали мене, довірилися мені і заробили кошти. Багатьом не вдалося виграти, багато отримали невеликі винагороди. Багато хто <laughs> на радощах писав ось так навіть, такі вони отримали airdrop, нагадую, що тисячу токенів це близько триста доларів. Ще скріни, скріни, скріни і знову скріни, тому що дуже багато людей, знову повторюся, заробили собі непогані такі подарунки на новий рік. Ну і в мене, в принципі, ось мої скріни, в мене теж непоганий результат вийшов, я вважаю. Один з одного, дуже багато таких результатів, люди просто везучі, ось знову триста дванадцять доларів. Тут просто словами не передати. Я дивлюся ці скріни і реально радію за людей, які змогли заробити. Мені це кайфу приносить навіть більше, аніж коли я заробляю сам. Я не знаю, як це передати. Ну, ти заробив сам, ну круто, <laughs> я вже до цього звик, воно вже таких прям сильних емоцій в мене не викликає. Але коли кожен там третій, кожен п'ятий підписник скидає, що він заробив, радіє, дякує, краще цього не придумаєш нічого. Також ми бачимо, що люди вже були, які плюс-мінус якісь ферми стараються по моїх гайдах робити. Три аккаунти з шістнадцяти, теж хороший результат. Тут теж є чистий профіт. Дуже дякую, без вас не було би такого крутого подарунку на новий рік, ви найкращий. Тут в людини шість двадцять три, теж бомбезний результат. дев'ять шістдесят п'ять. Але по тисячу токенів не дали.
Такий теж є результат. В мене прийшло на старий один з одного триста доларів на базу, шість двадцять чотири, сімнадцять вісімдесят вісім. Наш адміністратор теж мультиачив, теж крутий результат, на три аккаунти в нього прийшло більше, ніж в мене. одинадцять по п'ятсот і шість аккаунтів по тисячі. Загалом, друзі, тут дуже багато таких скрінів, дуже багато крутих результатів. Я цьому всьому тішуся і дуже прекрасно, що це вийшло все перед Новим роком. Можна сказати, закінчили на такій позитивній ноті. Тому що я впевнений, що в новому році буде набагато більше крутих промок, набагато крутіші будуть результати, і я, і мої підписники набагато більше заробимо. Також у моєму каналі з'явилася можливість віддячити мене за мою роботу та підтримати канал. Тому якщо у вас є таке бажання, всі посилання я залишу вам в описі під відео. Буду вдячний за підтримку. Звісно, це не обов'язково, тому що я, як завжди, роблю все в кайф, роблю це від душі, так сказати, і буду робити це в подальшому. Обов'язково підписуйтесь на канал, обов'язково підписуйтесь на чат, тому що в подальшому будуть ще крутіші відео, я буду розбирати різні теми і завжди буду для вас шукати різні методи заробітку. Хочу сказати, що багато людей, які отримали цей результат, теж недавно були новачками, які тільки прийшли у світ криптовалюти, прийшли через мій канал і розбиралися у цьому всьому разом з нами. І якщо ви теж вперше потрапили на мій канал, підписуйтесь, заходьте в чат, розбирайтесь в крипті, ми з усім цим вам допоможемо. Тому, друзі, ось такий сьогодні позитивний, лайтовий відос, просто поділився своїми результатами, поділився результатами своїх підписників. З наступаючим новим роком вас, як завжди, побажаю вам профіту та до нових зустрічей!